If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road, inside of the same old, the same old.
Зараз хочу лаванду підстригти, бо вона вже почала розвалюватись, вже потрібно, вже вона не така яскрава, вже відцвітає. Ось один кущик вчора обрізала, свекруха попросила букетик їй зробити, я її зрізала. І всю решту також буду зараз стригти. Дуже-дуже не хочеться, дуже шкода, ну, але вже пора. Не знаю, як я буду це робити, бо дуже багато бджол. І рано зранку їх багато, і ввечері багато. Не можу знайти час, тому буду якось потрошку, охайно. У мене з'явилась ось така машина. Ось так вмикається. Дуже я хотіла такий кущоріз. Підстригла, починала стригти ножицями. Потім якраз прийшла доставка ось цієї штуки. І все-все підстригла. Це дуже зручно, просто супер. Один кущик залишила вам показати. Зараз його доріжемо. Тут є насадка ось така, великий кущоріз, і є, я так розумію, більше для трави або якихось невеличких куточків, така, потім покажу, така невеличка. Тільки потрібно обережно з руками. Ось так хоп, дуже швидко. Клас. Ну, в порівнянні з ножицями, як я ходила. А чоловік у мене взагалі взяв цілий кущ. Ось так в охапку і по колу все підстриг.
Close, rewind with my eyes closed. Might need a breather.
І далі вже дорівнюю, як мені потрібно, таку форму, як мені подобається, я більше так кружечком.
А ось все, що нападало знизу, дуже швидко, буквально пару днів, розлітається вітром, і все, і його і нема. Ось цей великий кущик також підстригла. І, напевно, трохи потрібно барбарис підстригти. Він не боїться стрижки, і я думаю, що його теж можна стригти, коли ось бачите, що так повитягувались, або якщо біля доріжки так порозпадалися гілочки, вам незручно ходити чи щось заважає, можна сміливо обрізати, він не боїться. Тут ще трохи хай поцвіте, вже починає ось це темне відцвітати, цинерарія, і я також її обріжу і зроблю якусь більш охайну форму. Кріт тут полазив. То таке. Гортензійки ще вам покажу. Ось такі вони великі кущі. Як вам показати? Прям великі-великі. Дуже гарні. Ось ці з великими квітками. Ось ці квіточки такі досить великі, дуже гарні. Ці більш дрібненькі, бобо. Ось цю назву не знаю, але прям, прям гарно. Ось так виглядає цей набір. Чоловік десь замовляв, напевно, на розетці, тому посилання не залишаю. Ось така штучка, до неї чохол можна вдягнути. І ось друга насадка. Ось так виглядає. І зарядка. Ось я підстригла всі кущі, і він ще заряджений, тобто досить надовго вистачає. Не знаю наскільки, але кущиків багато, і якщо вистачило і ще заряджений, то я думаю, що це хороший показник. Все плавають.
Це дуже великий басейн, так сказати.
Будь ласка, покиньте приміщення.
<laughs> Повітряна тривога.
Немає світла. Це дисклейм.
А де драбинка? Ми поставили собі басейн, тут якраз його збираємо. В таку спеку це просто must have в приватному будинку, тому що неможливо інакше виносити цю спеку з відключеними світлом, як і у всіх. І дуже співчуваю тим, хто в квартирах, це особливо на останніх поверхах, на останньому під дахом. Це настільки спекотно, настільки важко. Все, сходинку зібрали, басейн зібрали.
Зараз трохи посунемо, знайдемо для неї місце.
Так.
Для неї, кажу, вже <laughs> язик заплітається. Для нього знайдемо місце. Куди? Трохи сюди, да?
Давай трошки здвинемо туди, подивимося, щоб воно ж тут застелена плівка.
Сюди. А ну давай.
Одною рукою, я думаю, що тебе нічого не.
А, все, я не знаю. Під басейн застеляємо ось таку плівку. Гарно сонечко заходить. Та хай буде в два шари. Ні?
Same old, caught in the circles, round they go. Oh, it's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a reload. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world go. And we didn't know how to move on.
21:40. У нас з'явилось світло. Починаємо набирати басейн. Зазвичай в такий час ми вже лягаємо спати. Ой, але сьогодні життя тільки починається. Може ще щось пополивати на городі. Ну що, до ранку? Ні, до ранку. 2 години набираємо. Треба набрати трохи води, щоб вона притиснула дно. І тоді вже розпрямляти ці складинки, щоб вони тримались, бо без води вони назад всі скручуються. <laughs> Ну як? <laughs> Добре плавати.
Я казав?
33 показує, так?
Давай.
А так?
Скільки? <laughs>
А я не утонула?
Виходь. Ой, ти даже проплив. Владося, я не знаю, ти там стоїш чи не стоїш. Скільки показує? 18 вже показує.
Ні, 17.
17 градусів вода. Зранку була 15.
16.
А, 16, воно просто не встигає опуститись.
Ну, вона може з Каламуту.
Да, це Матвій перемішав просто.
Вилазь.
Все, Владося, холодно? Матюха, виходимо.
Виходь.
На одну секундочку дозволили. Пару днів має прогрітись. Ну як водичка? Владік, тримайся руками! Владік, тримайся руками.
Без бронежилета.
Спустись. Будеш відкривати. Так. Басейн трохи вже нагрівся. Діти у бабусі з дідусем. А ми тут, точніше, <laughs> не ми, а чоловік приготував нам обід. Боже, апетитно. Краса. М'яско, картопля, перчик, болгарський перчик, халапеньо, морква, цибулька. Так, з цибулькою. Боже, яка краса. Все, закривай. Зараз, ну, подивимось, яка температура, як воно вмикається. Просто опускати? Треба трохи. Зараз подивимось, скільки тут. Поплаваємо трошки. Да?
Угу.
Угу. А що ти мовчиш? <laughs> Кажи щось. Так, видно? Не видно. І потім вже будемо їсти. 25 показуємо. Ну це зверху. Якщо ми заліземо, перемішаємо, ну буде 20. О, вже 24.
Ну, десь 23.
23 десь, да, напевно. Ну така прохолодна, але ненадовго залізти можна. <laughs> Поки чекаємо Матвія, Матвій побіг за маскою з трубкою. Сказав без нього не заходити. Всі разом.
Поймал!
<laughs> О, точно. Зараз має пропасти світло, то треба ввімкнути полівашки.
Оно есть?
Ну, як хочеш, якщо ти не боїшся, можеш стрибати. Ну, давай.
Готово? Да.
Да.
На меня попало!
<laughs>
Я просто потом.
Ну що, Матвійчик, як водичка? Не холодно? Супер, супер. Давай, другий пішов. Ти теж бомбочкою?
Не, это нормально.
<laughs> А чо? По-нормальному. <laughs>
Сейчас?
Ну як, вже тепліше, да, ніж вчора? За пару днів вода нагрілась і зараз вже настільки тепло, на такому сонці просто вже заходиш, абсолютно не потрібно і звикати, абсолютно комфортно, дуже-дуже тепло. Навіть для когось, можливо, і занадто гаряча, але це прям моя температура, я таке люблю, щоб було прям зовсім комфортно, так, що можна цілий день плавати і взагалі не замерзаємо, можна взагалі звідси не виходити. У мене прям немає іншого контенту на наступні дні, тому що ми дійсно цілими днями тут сидимо і мені більше нічого вам показати. Тепер контент у мене і в Інстаграмі, і в Ютубі, тільки коли ми десь або в озері, або в басейні, десь просто сидимо в воді. Тому наступне відео, напевно, вже буде з нашої подорожі. Я спробую прямо там. Зараз ми збираємось на день народження. Нас запросили на день народження моєї похресниці до басейну. У нас буде вечірка біля басейну. Волосся в мене мокре, світло пропало, не висушила, хоча біля басейну, я думаю, що я все рівно його зав'яжу, зроблю або хвост якийсь. Якось приберу, все рівно буде заважати. Купила ось таку футболочку в H&M. Вам не показувала. Така в морському стилі. І на мені джинсові шорти. Так, з собою беру, тут у мене сонцезахист, резинка для волосся. Ось такий косметолог мені порекомендувала сонцезахист. Це від Sesderma, іде такий флюїд, ну, типу крем, який висвітлює, якщо є якісь пігментні плями, і плюс тут іде SPF 50. Ось таким зараз користуюсь. Беру з собою, щоб оновлювати, потрібно там взагалі як за правилами кожні година-дві оновлювати. Звичайно, хто там збирається зранку там один раз і виходить на роботу, цього не робить. А якщо я вдома є можливість, то я можу періодично оновлювати, якщо знаю, що мені потрібно вийти на сонце, тому що шкіра у мене дуже схильна до ластовиння, до пігментних плям, то я дуже себе захищаю. Також в H&M вже розпродаж, я взяла ось такі дві пари шорт. Мені дуже подобається така тканина.
Вона легенька, приємна. Вони там по 200 з чимось гривень. Я схопила швиденько, так випадково з дітьми заїхали. Боже, що там ті діти так оруть? Капець. Взяла ось такі смужку і ось такі просто чорні. Я думаю, до оцієї футболки, що на мені, буде також прикольно. Ну, неважливо. З чимось. Ось такі легенькі. Ми збираємось у відпустку невеличку. Буду їхати за кермом вперше багато кілометрів. Потім вже вам розповім, куди, коли, і все буду знімати. То я взяла з собою, щоб нам на море були такі шортики. І ще потрібно, напевно, дітям по одній парі також купити, бо у них вже трохи зіпсувались. Доїхали ми вже до місця святкування. Ми в Ясногородці. Йдемо до басейнів. Ми тут були з дітьми пару разів у зоопарку і страусина ферма тут я вам показувала. А зараз вже тут зробили басейни, вже 4 є. І будують, ну я так читала, наче так і є, будують вже 5-й басейн. Так. Матюшка, ти плаваєш?
Я 100%.
<laughs> Матюнчик в окулярах. І Владосик з кругом. Матвій вміє плавати, Владик ще ні. Жабеня. Вода тепла-тепла просто. Заходиш, навіть не потрібно звикати, просто йдеш, вона прям тепла.
Надо
<laughs> Коля!
Баба, Тия, Да нет, все в одной команде не можно.
Це все наші, все наші. Ох, ти прям як спайдермен.
Он вот так сидел.
Такий тут майданчик. Фроська на серветку.
Можешь отойти, пожалуйста?
Давай. Ось тут такий прикольний в затінку багато дерев, гойдалки.
Мама!
Що?
Також у відпустку потрібно для виїзду в Європу набір в машину мати. Замовила прям готовий набір, так і називається набір в автомобіліста для Європи. І там все, що має бути в машині. Вогнегасник. І я замовила новий, тому що у нас вже срок придатності закінчився і потрібно було новенький. Ось такий. У наборі також був ось такий жилет, має бути обов'язково. Називається жилет безпеки світловідбивний. Не знаю для чого, напевно, якщо вночі чи ввечері якась аварія, ти там по дорозі ходиш, то ти маєш вдягнути. У подарунок поклали ось таку ганчірочку і ось такі рукавички. Це, я думаю, не обов'язково, це просто як доповнення. Ось така сумочка, в яку можна це все поскладати. Набір автомобіліста. Сюди покладу ось цей знак. Обов'язково має бути цей трикутничок, знак аварійної зупинки, який ставиться перед машиною в разі аварії або якоїсь там поломки. Аптечка, там всередині бинт, вата, шприц з чимось там. Боже, так, незручно відкривати. Там ще пластирі, ну щось таке просте. Ліків там немає, щось таке, коротше, <laughs> якийсь обов'язковий мінімум. Трос також має бути у машині. Зараз все це віднесу. Для аптечки замовила нурофен, бо у нас вже не було. Ось такий беру нурофен Форте. До речі, звертайте увагу, що буває звичайний нурофен, там дозування менше, ну тобто більше потрібно дати дитині, а форте там в цей шприц менше. Тому не переплутайте, бо я вже чула декілька разів, що плутають і дають форте стільки, скільки потрібно, як для звичайного, а його вдвічі менше. Тому будьте уважні. Беремо ось такий, він швидше наче діє. І перекис взяла спрей, якщо якась ранка. А ще візьму пластирі про всяк випадок, тому що туди, куди ми їдемо, багато каміння. І в морі, на пляжі, тому я думаю, що може знадобитись. Сподіваюся, що ні, але про всяк випадок. Більше з ліків я нічого не беру, тільки візьму крем, якщо якісь комахи покусають. Так, що ще?
Ну, коротше, я завжди беру дуже-дуже мало, тому що всюди є аптеки. І в разі чого завжди все можна купити. В машину беру ліки, таблетки від укачування. У мене дітей не укачує, але коли ми їхали в Болгарію, Матвія прикачало в автобусі. Тому у нас перша така довга дорога, і ну, хай буде. Так, зазвичай, коли ми їздимо, їх ніколи не прикачує, але щоб потім по дорозі вже бігати і шукати щось не дуже зручно, тому хай буде. Ну і собі таке від голови і все. Більше я нічого, я не з тих мам, у кого величезна аптечка, ну взагалі в аптечці нічого немає, тьфу-тьфу-тьфу. Я сподіваюся, так буде і далі. І я за те, що багато чого насправді в організмі, багато чого проходить саме, і зайве оце втручання я проти. Тільки якесь симптоматичне, там, може спрей в носик ще візьму, хоча на морі можна і морською водичкою там промивати. Діти у мене так пірнають, що все і так промиється. Я проти того, щоб зайве щось давати і дитині, і собі. І ми взагалі так по мінімуму, тільки щоб легше було. Тому це і знеболювальне, і від температури раптом що, це від ранок. Так, і все. Ще забула вам показати, купила якось такий глечик у Юску. Він мені так подобається, вже давно його купила. І такий він мені гарний, навіть просто на поличці стоїть. Я на нього дивлюсь. Ще жодного разу не користувались, але такий він мені приємний. Тому будете в Юску, зверніть увагу, можливо, вам також сподобається. Іхтіандри. Купили, з'їздили в Епіцентр, купили маски з трубкою. Все, тепер з води не вину. Нам потрібно їхати на тренування на самбо. Не хочуть, і ще там дуже жарко. Ну, у залі, наче заходиш не дуже спекотно, а коли починає тренуватись, то просто через годину вже вони мокрі. І заняття 1,5 години, навіть тренер сказав, що зараз будемо менше тренуватись, і людей менше. Тож ми не поїдемо, бо це, не знаю, навіть якось стрьомно. Мені здається, це таке навантаження на організм, тренуватися в таке спека. Ну що, діти, класно вам?
Да. А можеш потягнути? Воно чуть.
Це просто можна так все літо провести. Зараз ще так тихо. Хоч світло зникло, але генератори ще не повмикали. Боже, який кайф, коли тиша. Просто зараз почнуть гудіти. Подобається тобі?
Да.
Владик навчився плавати просто щойно. Буквально 5 хвилин назад вперше він проплив. Ну, метр, там півтора, не знаю, скільки він там грибків зробив, але це, каже, вперше. Ну, і я бачу, що вперше. А ну покажи, як ти проплив. До цього взагалі. Молодець! Ну, це прям відштовхнувся, а то прям просто з місця. А ну спробуй ще раз.
Давай, грібі, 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 грібі. <laughs> Пливе, ти проплив! Клас! Все, навчився плавати. Матвій десь також в 6 років навчився, десь в такому ж віці.
Ти бачила, як я довго?
Молодці! Дуже довго, синочок, дуже довго.
Я сильно.
Класно, що ти не боїшся, бо я колись, де це ми були? В Єгипті, там же корали дуже гарні. І ми там з маскою, з трубкою, з ластами плавали, і я так боялась, мені так страшно дихати в цю трубку і от саме не відчувати повітря і бути головою під водою. Мені дуже було. Не знаю, як зараз, я давно не пробувала, але це я вже була досить така доросла, ну, не знаю, може років 15, і мені було дуже страшно.
Мама,
А ці нічого не бояться.
а де я?
Один на одного дивляться під водою. Боже, на що тут дивитись? Тут просто дно, це квадратики. <laughs> Треба їм розкидати якесь каміння. Вам треба корали туди поставити і якихось рибок запустити, щоб було на що дивитись. Прийшла мені посилка мейкапа. Замовила, господи, рум'яна ось такі. Зараз відкрию. Сонцезахист теж відкрию, покажу. І гель-лак. Вирішила спробувати, чи буде на такому пеклі, ну це я просто так мазнула посередині, чи буде на такому сонці, зараз вийду на сонце, висихати він. Світла немає, лампа не працює. Я думаю, що з таким сонцем він висохне навіть і без лампи. Йому просто ультрафіолет потрібен. Так, експеримент не вдався, тому що виявилося, що так довго на сонці неможливо знаходитись. <laughs> Тому вже буду чекати світла і зроблю по-нормальному. Замовила ось такий лак, хотіла, щоб був типу молочний, такий світленький, а вийшов ось такий жовтуватий. Ну нічого. Рум'яна ось такі у мене від NYX є тауп колір, він такий коричневий для скульптурування. А це вирішила спробувати як рум'яна, тобто наносити трохи вище, ніж я коричневі, так на щічки ось такий рожевий. Спробую, як він. І ось такий обрала сонцезахист, це німецький 50 SPF. Кажуть, що хороший склад, я не розбираю, що там має бути, чого не має бути. Спробую. Мені дуже подобається спрей, я завжди беру у вигляді спрея, тому що набагато легше наносити дітям. Діти у мене вже не маленькі, і поки їх там намастиш, це дуже довго. Ще двоє, ще й себе, тому я завжди беру спрей, так пшик-пшик-пшик. Дуже зручно, дуже швидко. Невеличке доповнення про цей спрей. По захисту наче нормально, ніхто не згорів, непогано захищає, але досить важко натискати, не дуже зручно.
Тому я думаю, що більше його брати не буду, бо мені дуже важливо, щоб було зручно. А тут прям треба так прям сильно-сильно натиснути, і воно так розбризкується дуже сильно таким великим колом. Коротше, не ідеально. Все, на сьогодні завершую відео. Побачимось вже в нашій подорожі. Трохи нервую перед дорогою. Їхати не боюсь, але трохи боюсь занадто втомитись. Кажуть, очі дуже втомлюються. Ну нічого. Всім па-па!